До лісу по гриби або ж на прогулянку лише з дозволом. В Україні встановили спеціальний прикордонний режим. За несанкціоноване перебування в прикордонній смузі завширшки п'ять кілометрів від лінії держкордону штрафуватимуть. Деталі в сюжеті. У грудні минулого року уряд вніс зміни до постанови Кабміну про прикордонний режим. Зокрема, порядок передбачає видачу дозволів на в'їзд, перебування, проживання, провадження робіт і пропуск у прикордонну смугу органами Державної прикордонної служби України.
Для руху від міста Чернівців до самого населеного пункту Герца вам буде вже потрібен такий дозвіл. Жителі, допустимо, візьмемо те ж саме місто Чернівці, населеного пункту Герца, там, Сторожинець, вони, якщо хочуть сходити в ліс по гриби і виходять за межі населеного пункту, вони мають мати при собі дозвіл на перебування в прикордонній смузі.
Документ діятиме протягом року в зоні відповідальності загону, який його видав. Як зазначають прикордонники, для мешканців, які мають місцеву прописку, дозвіл буде надаватися за їхнім зверненням один раз і діятиме він безстроково. Дозвіл за неповнолітніх зможе отримати один з його батьків. Зокрема, у Чернівецькій області такі спецдозволи можна буде отримати, звернувшись до тридцять першого прикордонного загону у письмовій чи електронній формі. У заявці слід вказати наступну інформацію.
Прізвище, ім'я по батькові особи, дату народження, громадянство особи, яка перебуватиме в межах прикордонної смуги, реквізити документа, що посвідчують особ, її, її особу, місце проживання, місце перебування та засоби зв'язку.
Окрім того, звернення повинне відповідати закону про звернення громадян.
Люди можуть не орієнтуватися, направити просто файл на електронну адресу, але не зробити, не підписати його або не завірити електронним цифровим підписом. Тобто вимоги до звернення будуть порушені і такі звернення не будуть розглядатися.
Як зазначають прикордонники, спецдозволи не потрібно отримувати особам, які в'їжджають до прикордонної смуги з метою перетину державного кордону в пунктах пропуску, водіям вантажних автомобілів та супроводжуючим їх особам. А ось для проведення будь-якої господарської діяльності дозвіл все ж знадобиться. Їх почнуть видавати наприкінці лютого після погодження форми Міністерством внутрішніх справ. Проте заяви на їх отримання вже приймають. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.